Ніколи не їдьте на різдвяні ярмарки у Польщі, і ось чому. Великі черги, дорогі ціни вам точно гарантовані. Розказую вам топ п'ять ідей, як можна круто провести різдвяні вихідні цього року. Різдво в горах. Гарантія чарівної зимової атмосфери, традиційні дерев'яні будиночки та гірський сир. Куди можна поїхати? Закопане. Обов'язково раджу відвідати Morskie Oko, піднятися на Kasprowy Wierch і заїхати до місцевої карчми, де готують традиційні гірські страви. Карпач. Можете піднятися на вершину гори Śnieżka фунікулером. Szklarska Poręba. Місто, яке лежить на кордоні з Чехією, де ви також можете піднятися на вершину гори Szrenica. Другий варіант – це виїзд на лижі в гори. Тут можна поїхати в Czarną Górę, в Białkę Tatrzańską, Zieleniec, Szklarską Porębę або ж Kasprowy Wierch. Орендувати лижі і екіпірування можна на місці. Також, якщо ви початківець, на курортах є спеціальні тури, тому активно проведений час в горах гарантований. І третій варіант – ярмарки у великих містах. Але ви повинні бути готові до великої кількості людей, черг.